Достойно і праведно є Тобі поклонятися на всякому місці влади Твоєї. Також Тебе хвалили, Тобі дякували, Господи, на всякому місці молилися. Бог несказаний, неосяжний, розумом невидимий, незбагнений, завжди сущий, завжди незмінний. Єдинородний Твій Син і Дух Твій Святий Ти нас доїсть. А коли впав гріх, Ти знову нас підніс і все, що нам треба, добростійно до Бога. І будеш царство Ти нам дати до Бога. За все це дякуємо Тобі, єдинородному Твоєму Синові і Духові Твоєму Святому, за всі добродійства, які ми церкві признаємо за явні і наявні. Дякую Тобі за цю службу, що з рук наших Ти дозволив прийняти, хоче стояти перед Тобою тисячі архангелів, нечисленних ангелів, що сокрилих воків, херувимів, серафимів, що високо витають на крилах, промовляючи. Пісню перемоги співають, виголошують, викликують і промовляють. З цими блаженними силами, владико, людинолюбний, ми грішні викликуємо, виголошуємо і промовляємо. Святий і пресвятий Ти, і єдинородний Твій Син, і Дух Твій Святий. Святий єси, пресвятий, велична слава Твоя, Ти світ так полюбивши Сина Свого, єдинородного віддав, щоб усякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Він, прийшовши діло нашого спасіння, виконавши ніч, як зраджено Його, а правдивши, коли він дав, віддав себе за життя світу, взяв хліб, освятився, непорочні руки, подякувавши, благословивши, освятивши, розламивши, дав святим своїм ученикам і апостолам, промовивши. Я Господнє восанови. Прийміть, споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Так само чашу після вечері, промовивши: пийте з неї всі, це є кров моя нового заповіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Тому і ми, споминаючи все, що ради нас сталося, хрест, гріб, воскресіння, на небо вшестя, друге славне Твоє пришестя, Господи, на землю. Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все. Ще приносимо Тобі, Господи, цю молитву.
І молимося, благаємо, пошли нам Духа Святого на нас і на принесені чесні дариці. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. І сотвори хліб цей чесним тілом Христа Твого. А це, що в чаші, чесною кров'ю Христа Твого, перетворивши Духом Твоїм святим. Амінь. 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 Поклонися, Господи, Боже, спаси наш, і до життя вічного. Помилуй. Боже.